Ну що, готові до чогось новенького?
Як каже наша улюблена ведуча Катерина Соляр, вітаннячко вам, люди з двома серцями, блакитним та жовтим, ви на каналі єКіно. З вами знову Олег і сьогоднішній огляд про найпомітніші серіали, які виходять із дня на день. Майже всі представлені проекти – це нові і, маємо надію, найкращі серіали квітня цього року. Тож ви можете використовувати це відео як своєрідний телекалендар. Серед них декілька гарних детективів, чудова комедійна драма, горор-екшен про мисливця на демонів, декілька крутезних кримінальних бойовиків, величенька добірка фантастичних серіалів та багато чого ще.
Оце клас. Оце клас.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
З усією повагою, містере президенте, цей дім треба розглядати як місце злочину. На четвертому поверсі Білого дому труп. Ми не знаємо, хто може бути причетний до цього. Можливо, убивця тут, десь поруч.
«Резиденція» – чудовий комедійний детектив про ексцентричну жінку-детектива Корделію Кап. Серіал заснований на відомому бестселері «Резиденція. Таємне життя Білого дому» американської журналістки та письменниці Брауер Кейт Андерсон. Серед акторського складу Джанкарло Еспозіто, Джейсон Лі та виконавиця головної ролі Узо Адуба. До слова, вона є триразовою лауреаткою премії Еммі та дворазовою номінанткою на премію «Оскар». За сюжетом у Білому домі назріває велетенський скандал. Під час офіційного банкету із делегацією з Австралії відбувається таємниче вбивство. Щоб вирахувати вбивцю, до резиденції президента С Ш А викликають одного із найкращих детективів світу Корделію Кап. Кожен співробітник та мешканець Білого дому стає підозрюваним, і невдовзі між ними починають виникати численні конфлікти. Корделія прискіпливо вивчає кожну людину у резиденції, незалежно від її посади, та має намір з'ясувати правду про злочин, якою б вона не була. Але при цьому складається враження, що вона насправді більше цікавиться місцевими пташками.
My cancer's back. I'm too young. I haven't done anything with my life.
I know it's cheesy, but everybody has a bucket list. Orgasm with another person.
четвертого квітня цього року вийшов драматичний серіал під цікавезною назвою «Вмираю, як хочу сексу». Проект натхнений реальною історією Молі Кочан, розказаною у підкасті її подруги Нікі Бойер. Головну роль у серіалі виконала номінантка на премію «Оскар» Мішель Вільямс. За сюжетом головна героїня Молі вже п'ятнадцять років заміжня за Стівом. Живе подружжя швидше за звичкою, яскравих почуттів та емоцій одне до одного не відчуває. І ось жінка дізнається, що має останню стадію раку грудей. Після повідомлення про смертельне захворювання Молі вирішується на відчайдушний крок – прожити відведений їй час так, як їй хочеться. Заручившись підтримкою кращої подруги Нікі, вона йде від чоловіка і наважується на ризиковану сексуальну пригоду, щоб наостанок краще пізнати себе і свої еротичні бажання.
Шерлок Холмс і дочка – американський детективний трилер, який якогось дідька виходить на рашистському онлайн-сервісі Амедіатека. Спочатку ми вирішили, що це буде щось на зразок легкого детективного фільму Енола Холмс із Мілі Бобі Браун, але ні. Судячи з усього, серіал передбачає більш похмуру, навіть драматичну атмосферу. У головних ролях відомий англійський актор Девід Тьюліс та корінна американка Блю Хант, яка є нащадком племені Лакота. За сюжетом відомого британського детектива Шерлока Голмса переслідують підступні вороги, смуга невдач та поважні роки. Його неперевершені детективні навички та гостра спостережливість з часом притупляються, а впевненість у власних силах починає згасати. Саме в момент кризи, коли хтось викрадає доктора Ватсона та місіс Хадсон, у його життя раптово вривається Амелія Рохас. Вона енергійна та рішуча молода американка, яка переконана, що Шерлок Голмс її батько. Дівчина шукає правди про своє минуле після таємничої загибелі матері. Вона переконує Голмса допомогти їй у цьому важливому особистому розслідуванні. Їх союз повний протиріч, методи кардинально різняться, але саме вони мають не тільки знайти вбивцю матері Амелії, а ще й викрити міжнародну змову, за якою стоїть геніальний злодій професор Моріарті.
З неба падає токсичне лайно, що вбиває під час контакту. Моя донька невідомо де. І я не зупинюсь, доки не знайду її.
Серіал «Етернавт» – аргентинська научно-фантастична драма режисера і сценариста Бруно Стагнаро. За першим враженням, проект доволі сильно нагадує відомий американський фантастичний блокбастер «Післязавтра», але це не так. Його сюжет базується на одноіменному коміксі автора Гектора Германа Остергельда та ілюстратора Франциско Солано Лопеса. За сюжетом однієї літньої ночі в Буенос-Айресі таємничий смертоносний снігопад знищує більшу частину населення і залишає тисячі людей у скрутному становищі. Головний герой Хуан Сальво і його друзі вступають у відчайдушну боротьбу за виживання. Дочка Хуана зникла десь посеред цього смертельного білого хаосу, і батько вирушає у небезпечну подорож заради її порятунку. Але все значно ускладнюється, коли люди виявляють, що отруйна снігова буря – це лише перша атака невідомої армії, яка вторглася на землю.
Тут іще щось відбувається.
What job, lady?
You're still a bounty hunter, but now you hunt demons for the devil.
Мисливець за головами – американський горор-екшен від стрімінгового сервісу Amazon Prime Video. За першим враженням, серіал нагадує суміш чорної комедії та фільму «Примарний патруль» дві тисячі тринадцятого року, де актор Кевін Бейкон також зіграв одну із головних ролей. За сюжетом, Габа Галорана, колись успішного мисливця за головами, було вбито при виконанні чергового завдання. Але замість того, щоб вирушити в інший світ, він несподівано повертається до життя. Диявол воскрешає його для виконання особливої місії. Тепер його завдання – вистежувати та повертати до пекла демонів, що втекли від того неземного щастя.
Паралельно з полюванням на монстрів Галлоран намагається спокутувати власні гріхи, через які його душу засудили до вічних мук. Герой відчайдушно хоче отримати другий шанс, відновити втрачені зв'язки з близькими людьми та навіть стати зіркою кантрі-сцени.
London is at the feet of the criminal gangs. Well, no more. Your days of terrorizing this city are numbered.
Банди Лондона – британська кримінальна драма від постановника фільмів «Рейд» та «Рейд два» англійського режисера Гарета Еванса. Це яскраво відчувається через крутезні екшн-сцени, яких у серіалі доволі багато. Але попереджаємо, що контент у проєкті з поміткою вісімнадцять плюс, тому малолітнім дітям та людям зі слабкою психікою перегляд не рекомендований. Серед чудового акторського складу Джо Коул, Сопе Дірісу, Мішель Ферлі, Люсіан Саматі, Колм Міні та багато інших. За сюжетом події відбуваються у сучасному Лондоні. Одного вечора у албанському районі несподівано вбивають британського ганстера Фіна Волоса. Вбивають чоловіка, одне ім'я якого робило його абсолютно всесильним і майже недоторканим. Його смерть призводить до великої війни між кримінальними кланами, які відчули певну пустоту влади. Старший син Волоса, Шон Волос, шукає вбивцю батька та усіма силами намагається утримати контроль над бандами Лондона. Заради цього він готовий вбивати десятки людей та навіть спалити ціле місто.
Tell me, how did it feel going from a soldier into a prisoner of war?
To be incarcerated when others are fighting is hard for a soldier's spirit.
You are here to build a railway.
Вузька стежка на далеку північ – воєнна драма, яку поставив австралійський режисер-сценарист Джастін Курзел. Серіал заснований на одноіменному романі письменника Річарда Фленегана, за який він здобув Букерівську премію дві тисячі чотирнадцятого року. Головну роль виконує австралійський актор Джейкоб Елорді. Серіал розповідає про армійського хірурга Доріга Еванса, життя якого набуває нового сенсу через короткий, але яскравий роман з молодою жінкою на ім'я Емі Малвейні. Під час Другої світової війни Еванс стає військовополоненим і опиняється на будівництві тайсько-бірманської залізниці, так званої «Дороги смерті». Вижити під час цієї важкої роботи майже неможливо, але Дорігу разом з іншими полоненими вдається втекти. Він зміг врятуватися, прориваючись через дикі тропічні ліси. В самі похмурі миті цього шляху, коли Доріго майже втрачав надію, йому допомагали вижити світлі спогади про кохану Емі.
Карем – біографічний серіал про відомого французького шеф-кухаря Марі Антуана Карема. Історична драма заснована на книзі Ієна Келлі «Готуємо для королів. Життя Антуана Карема, першого знаменитого шеф-кухаря». У головній ролі зірка фільму Франсуа Озона «Літо вісімдесят п'ять» Бенджамен Вуазен. Дії серіалу розгортаються у Європі за часів правління імператора Наполеона. Паризький сирота Марія Антуан Карем має неймовірні кулінарні здібності. Він мріє змінити світ кулінарії та стати знаменитим шеф-кухарем. Однак на шляху до мети йому доводиться займатися не лише створенням кулінарних шедеврів. Його талант приваблює впливових політиків, зокрема міністра закордонних справ Шарля Моріса де Телеран Перігора. Заради втілення своєї мрії Карем погоджується стати шпигуном на службі у хитрого дипломата. А ще від його інших неймовірних талантів мліють від задоволення знамениті та багаті жінки французької столиці. Останній з нас, фантастичний горор від каналу H B O Max, отримав продовження на другий сезон. Серіал заснований на подіях одноіменної гри, випущеної для консолі PlayStation три у дві тисячі тринадцятому році. Серед нового акторського складу Кейтлін Дівер, Янг Мазіно, Кетрін Огара і Ізабела Мерсет в ролі Діни, близької подруги Елі. У головних ролях незмінні Белла Рамзі та Педро Паскаль. Історія серіалу розгортається через двадцять років після знищення сучасної цивілізації. Контрабандиста Джоела наймають, щоб вивезти чотирнадцятирічну дівчину Елі із зони репресивного карантину. Те, що починається як невелика робота, незабаром стає смертельно небезпечною пригодою, під час якої вони стикаються з групами ворожо настроєних людей, цілою спільнотою релігійних канібалів та величезними натовпами заражених істот, що є місцевим аналогом ходячих мерців. За сюжетом другого сезону дії розгортаються за п'ять років після подій, показаних у першому сезоні. Сценарій буде ґрунтуватися на продовженні оригінальної гри. Головні герої Елі та Джоел живуть у комуні Томі, молодшого брата Джоела, але між ними напружені стосунки. Якоїсь миті стає відомо про появу таємничих незнайомців, і Елі вирушає на їх пошуки разом зі своєю близькою подругою Діною. Творці шоу, відповідаючи на критику на адресу першого сезону, уточнили, що в нових епізодах більше уваги буде приділено зараженим. Відомо, що другий сезон не повинен стати останнім, оскільки сюжет гри не буде охоплений у ньому повністю. При цьому в ряді випадків події серіалу радикально відрізнятимуться від сюжету гри. Прем'єра нового сезону відбудеться навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Правильні руки ми потиснемо, а неправильні зламаємо. Ми не просимо, ми забираємо.
І коли хтось забуває своє місце, я посилаю його. Проблему вирішено.
Мобленд, або ж по-іншому Гангстерленд – десятисерійна кримінальна драма від відомого режисера Гая Річі. Проект підійде усім поціновувачам крутезного серіалу «Банди Лондона». У головних ролях Том Гарді, Гелен Мірен та Пірс Броснан. За сюжетом лондонські кримінальні боси Конрад та Мейв Гаррігани стоять на чолі потужної імперії, яку побудували ціною великої крові. Але тепер їхній світ руйнується під натиском нового суперника, амбітного синдикату, готового на все заради влади. У відчайдушній спробі зберегти контроль над ситуацією, Гаррігани звертаються до свого вірного, але жорстокого фіксера Гаррі де Соузе, який майстерно усуває будь-які загрози. Проте з кожним кроком ситуація стає дедалі складнішою, кордони між союзниками та ворогами стираються, і незабаром Гаррі постає перед складним вибором – зберегти вірність сім'ї Гарріган чи вчасно піти власним шляхом.
Тож, ти з нами чи проти нас?
For years, we've been afraid of them. Now it's time for them to be afraid of us. Blessed be the fruit. Let the revolution begin.
Оповідь служниці – фантастичний драматичний трилер, який нарешті отримав довгоочікуваний шостий сезон. Проект засновано на одноіменному романі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року канадської письменниці Маргарет Етвуд. У головній ролі Елізабет Мосс, яка, до речі, виступила одним із режисерів серіалу. Сюжет розповідає про події Другої громадянської війни у США. Через невідомі причини світ опинився на межі глобальної демографічної катастрофи. Простіше кажучи, у світі майже перестали народжуватися діти. Не придумавши нічого кращого, уряд США запроваджує військовий стан і скасовує конституцію. В першу чергу забирають всі права і свободи жінок, поступово перетворюючи їх на безправне майно. На біду свідомих американців, їх громадяни занадто пізно зрозуміли, що саме відбувається. І ось пройшло всього декілька років, і Америка зовсім не та, що була раніше. Права і свободи скасовані для всіх, а країною керує жорстокий культ релігійних фанатиків. Жінок, які ще можуть вагітніти, насильно змушують народжувати дітей для вищого керівництва країни. Таких жінок називають служницями, і саме оповідь однієї з них покладена в основу цього чудового серіалу.
Sometimes, the only way to win is to lose everything. The Empire doesn't fear us yet, but they will. We don't get second chances in this fight.
Andor другий сезон – продовження найпохмурішого серіалу у всесвіті Зоряних воєн, який довів, що можливо зняти чудовий проект, не виїжджаючи виключно на спадщині легендарної франшизи. Успіх та високий рейтинг першого сезону став для сценариста і режисера Тоні Гілроя та виконавця головної ролі Дієго Луни додатковим стимулом, щоб не понизити планку у продовженні. До своїх ролей повернулися Кайл Солер, Адрія Архона, Стеллан Скарсгард, Деніс Гоф та багато інших. Відомий актор Енді Саркіс всіляко ухилявся від питань про долю героя, в'язня Кіналоя, але наголосив, що на екрані персонаж не помер.
Дія серіалу розгортається до подій картини «Бунтар один. Зоряні війни. Історія». У центрі сюжету пригоди досвідченого та невловимого розвідника Касіана Андора у роки формування руху опору проти космічної імперії. Сюжет Андора розширювався поступово, та усього за п'ять епізодів серіал із локальної історії одного злочинця переріс у масштабний політичний трилер про протистояння повстанців та імперців. У той час, коли люди і цілі планети все більше залучаються до повстання проти імперії, Касіан потрапляє у вир інтриг, небезпеки і обману і вирушає в подорож, яка перетворює його на легендарного героя-бунтівника. Другий та, на жаль, фінальний сезон серіалу присвячений подіям чотирьох років із життя Касіана Андора, що відбулося між першим сезоном та фільмом «Бунтар один». Кожні три епізоди – це приблизно один рік протистояння повстанців та імперців, а фінальна серія – це останні три дні безпосередньо перед початком великої диверсійної операції проти важливого військового об'єкту імперії.
Касіан Андор. Я запитаю ось що. Чи віддав би ти усе задля чогось справжнього?
Ми раді вітати вас знову.
Готовий?
Так. Три, два.
І почали.
Чорне дзеркало – знаменитий британський науково-фантастичний серіал «Антологія», який отримав довгоочікуваний новий сезон. У цьому проєкті кожна серія розповідає окрему історію з новими персонажами, але всі вони досліджують спільну тему: як технології впливають на людство, свободу вибору та соціальні норми. У сьомому сезоні, що складається із шести епізодів, два з яких повнометражні, глядач побачить як зовсім нові, так і знайомі обличчя. Зокрема, відбулося зіркове повернення героїв знаменитого епізоду «Космічний човен Калістер» та персонажа із інтерактивного фільму «Бандерснеч». До слова, «Космічний човен Калістер» – це перша історія «Чорного дзеркала», яка отримала продовження. Та про що б не були ці нові шість епізодів, вони безперечно привернуть вашу увагу та приголомшать вашу уяву.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.